Кожен із цих витворів несе в собі відбиток душі. Це незвичайні роботи, це спосіб самозцілення для людей з психічними розладами. Арт-терапія, кажуть медики, дозволяє коригувати емоційний стан пацієнтів. Для цього можна використовувати не лише традиційні фарби і папір, але й навіть серветки чи газети.
Роботи фарбами, це є картини з, з бісеру, картини з тіста. Тобто це є творчі роботи, фарби, бісер, навіть у нас є картини серветки. Ми навіть робимо, наші терапевти робили з газети є вироби.
Листівки, картини, свічки – ось такі цікаві мандали. Все це разом зі своїми пацієнтами виготовляють арт-терапевти. Кажуть, зіпсованих робіт не буває, поєднати можна усе. На традиційне запитання, чи важко працювати з психоневрологічними хворими, відповідають з подивом. Звісно, ні. Переконують, це такі самі люди, тільки значно вразливіші. Вони не мають особливих потреб, виключно розуміння.
Зовсім не важко, ну, трошки терпимості, любові, розуміння, ну, якось проявляти підтримку і бажання допомогти.
Для того, щоб ви відчули позитив нашого заходу, для того, щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній день ви є е, добрі художника. Я думаю, що якщо ви до мистецтва маєте безпосередньо відношення, хоча б дотичне, ви зрозумієте, що це є для вас велика пам'ятка, для вас буде велика цінність, тому що автор
Ставиш себе на їхнє місце, мабуть, ну, приймати їх такими, якими вони є. Ну, точно без осуду якогось.
Пацієнти психоневрологічної лікарні номер три творили мистецькі шедеври упродовж двох років. Тепер вони підуть з аукціону. А за зібрані кошти знову закуплять потрібні матеріали для арт-терапії. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.